Бачу, ціна 13 500. Де тут треба так працювати, щоб такі гроші заробляти?
В IT сфері можна, хоча квартира не для айтішників. Не тільки вам грошей шкода, абсолютно не тільки вам.
Є фортепіано, я бачу.
Вам не дозволять його продати для того, щоб оплатити оренду.
Угу. Якщо я ним не буду користуватись, за 12 би домовились?
Навіть якщо туди доставлять ще одне фортепіано, все одно ціна буде 13. І більше того, ви можете їм користуватись і за це не беруть зайві гроші, розумієте?
А сусіди як будуть реагувати, якщо я буду ним користуватись?
Сусіди то при проживанні зрозумієте, що вони будуть насолоджуватися вашою грою на фортепіано.
Ну, якось так. Шкода, що не доставлять ще одного піаніно. Я би на двох зразу грав. Наступна квартира у Львові трикімнатна.
Актуальне заселення з 26 червня, не раніше, і я беру комісію.
За що комісія?
За показ, за послуги, за виставлення, за все.
А якщо Ви не є власником?
Я управляюча власністю.
А що це означає?
Ну, то і означає.
А, ясно.
Угу, всього доброго.
Нахуй послали просто. Неприємно. Не хочу я там жити. Ото і означає, блядь. Ото воно і означає.